Найбільша мрія моделі – перемогти у конкурсі краси.
Дівчатам з нашого наступного сюжету це вдалося.
Про бажання бути першими, про емоції та перемогу дивіться далі.
Головне не перемога, а участь. Тепер таке не модно. Це довели наші дівчата. З арсеналом нагород вихованки школи ArtModels Софія Шарапа і Ангеліна Давидчик нещодавно повернулися з конкурсу «Найстильніша українка дві тисячі шістнадцять», що проходив у Житомирі. Дівчата стали кращими не лише у конкурсі краси, а й здобули перемогу у фестивалі талантів. Ангеліна з чудовою польською піснею виборола гран-при у номінації «Вокал», а Софія – гран-при у номінації «Хореографія». Красуні впевнені, саме заняття у школі ArtModels дали їм можливість стати цього разу кращими серед кращих.
Наші вчителі нам допомагали, вони нам підказували, як краще зробити, продефілювати, і мені здається, що це відіграло велику роль у нашій перемозі.
Я дуже дякую ArtModels за те, що він мене навчив, як правильно ходити по сцені, дефілювати, показувати себе, показувати одяг. Дякую Оксані Михайлівні за те, що вона нам провела маленьку репетицію перед поїздкою до Житомира. Я думаю, за те, що вона нам допомагала, ми вибороли такі місця.
І хоча для дівчат це не перша боротьба за титули, кажуть, дуже хвилювалися, адже достойних конкурсанток було чимало. Утім, віра у себе та підтримка батьків і друзів додавала їм впевненості.
Мої однокласники дуже за мене були раді, але батьки ще більше були раді. Вони переживали, що як я вийду на, ну, чи я не впаду, чи я там не переживати не буду. Ну, я думаю, що їхня підтримка мене більш, я була впевненіша за їхньої підтримки.
Деякі мої однокласники навіть не знали, що я їду на якийсь конкурс. Найперше це взнала моя краща подруга, і вона приїхала за мене повболівати. Коли вона, коли я вже виграла е, титул «Міні-міс Сама стильна українка», вона дуже була за мене рада, і коли я прийшла в школу, то теж і вчителі, і мої однокласники дуже за мене раді, і батьки особливо.
Дебютувала у складі журі і підтримувала дівчаток на конкурсі редактор журналу ArtModels Ольга Карея.
Я оцінювала всю ту красу, яка була на сцені.
Дівчатка всі дуже гарно себе проявили. І я була дуже щаслива і рада, що саме наші дівчатка, вихованці нашої школи моделі, отримали найвищі нагороди.
Журнал ARTmodels виступив інформаційним партнером проекту «Найстильніша українка дві тисячі шістнадцять». І вже у новому його випуску дивіться фоторепортаж з конкурсу, читайте інтерв'ю наших переможниць ВладаШевчик і традиційно креативна команда ARTmodels.